І знову Toyota, і знову офіційно залітає до нас у продаж. Не фарбована зовсім, шістнадцятий рік випуску, два і п'ять гібрид, автомат, шкіряний салон комбінований, приємний такий на ощуп і дуже комфортний. От такий вигляд має приборна панель та салон. сто двадцять сім тисяч пробігу оригінального. Купувалась вона у Вінниці на автодилері та, в принципі, всі є акти про обслуговування. І саме головне, вона на гарантії ще до жовтня двадцять шостого року. Підігрів сидінь в круг, гарний перламутровий колір, електропривід багажника. Ось так це все виглядає. Великий просторий багажник. Закривається. До неї ще йде комплект зимової нової гуми. Такі оригінальні вісімнадцять диски вона має на хорошій літній. Дуже гарне авто. Саме головне офіційне, не фарбоване та ще на гарантії. Воно вже в нас продається на майданчику по вулиці Немирівська, шістсот дев'яносто чотири є. Його можна взяти як за повну вартість, так і розрахувати для, для себе лізинг. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.